Вона сильна, мудра, незалежна. Вона українська жінка. двадцять п'яте лютого – це не просто дата, а нагадування про всіх видатних українок від минулого до сучасності. Кожна з них залишила свій незабутній слід у історії, борючись за свободу, культуру, права і гідність. Вона була і є невід'ємною частиною нашого народу, що, не дивлячись на труднощі, ніколи не втрачала віри у краще майбутнє. Її відвага, жертовність та сила духу – це основа, на якій будується Україна сьогодні. Українські жінки змінюють світ, ламають стереотипи і доводять, що здатні досягти вершин у будь-якій сфері діяльності.
Ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати у подільчан, як вони бачать сучасну українську жінку. А що вам спадає на думку, коли ви чуєте фразу «сучасна українська жінка»?
Красива, сильна.
Незалежна.
Молода, гарна жінка.
Якась сильна, незалежна жінка, яка сама все зробить, все знає.
Сучасна українська жінка зараз все може сама, без чоловіка.
Доброю, е, розуміючою, витривалою, мабуть, так, сильною. В наш час це дуже потрібно.
Що б ви подарували сучасній українській жінці?
Ой, мені здається, в неї все є. Якщо вона сучасна, така запальна, то я думаю, в неї все є.
Букет тюльпанів.
Мир. Дуже багато всього. Здоров'я саме головне, ну, миру.
Посмішку саме головне і відношення добре.
Психологічне здоров'я, витримку – це саме головне зараз, на даний момент, в час такої ситуації, яка в нас є.
Українки нескорені, сміливі, віддані своїй справі та країні. І коли здається, що немає виходу, українська жінка знову доводить, вона здатна на все, і для неї немає нічого неможливого. Тож зі святом вас, наші незламні!